Сімейні лікарі Свалявщини нарікають на маленькі зарплати. Попри укладені з пацієнтами договори, кажуть, їхні офіційні доходи одні з найнижчих в області. 3600 гривень за майже 700 підписаних декларацій отримує молодий сімейний лікар, завідувач Дусинської сільської амбулаторії Наталія Бобаль. Їхня дільниця обслуговує три населених пункти.
У мене, як у завідуючої амбулаторії, стажу роботи 1,5 року, значить, зарплата 3600, після Нового року на 300 гривень підняли мені зарплату. Декларації 667 на даний момент.
А це медична сестра амбулаторії Тетяна Білей. Вона має вищу категорію і працює тут на півставки. За свою роботу і за 29 років стажу отримала в лютому 1800 гривень.
Нам ніхто не хоче сказати, чому така. Ми чуємо просто, що в других районах, Мукачівському, Ужгородському, ходимо на курси підвищення кваліфікації. Я вже чотири рази була на курсах, у мене вища категорія вже давно. І там усі медсестри кажуть, що такої, як у Свалявському районі, такої заробітної плати просто немає.
Марія Дмитрівна більше 30 років працює педіатром, офіційно обслуговує майже 800 діток. Каже, після медреформи її зарплата зменшилася і показує розрахунковий лист.
Це за січень місяць. Подивіться. Це в січні місяці у мене було трошки менше, було 720 зареєстровано. От оклад у мене 4361. Це оклад. За медичний стаж мені додали 1308.
Зараз в Україні немає єдиної системи нарахування зарплат сімейним лікарям. Кожен колектив визначає його самостійно за допомогою колективної угоди між медиками та адміністрацією закладу. Лікарі кажуть, непорозуміння саме через це виникли. Мовляв, цей договір з усіма не погоджували.
Ні одної пропозиції чи запитання, котрі лікарі хотіли б говорити з приводу питань колективного договору, вони не були взяті до уваги.
Я отримувала до реформи 6286. Після реформи із такою чисельністю декларацій, 1251 декларація, отримую 7600 гривень. У порівнянні з Мукачевом, я вже так собі рахувала, то я би мала отримувати на руки десь тисяч 18.
Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги пояснює, було кілька зібрань, на яких вони обговорювали колективний договір, однак жодних претензій від медиків тоді не було. Каже, готові його переглядати, якщо збільшуватимуться доходи Центру первинної медико-санітарної допомоги, а це можливо із збільшенням кількості підписаних декларацій. Зараз угоди із сімейними лікарями мають менше 50% жителів району. На момент підписання угоди з Нацслужбою здоров'я у грудні 2018-го було ще менше.
Коли ми підписали договір з Національною службою здоров'я, у нас складало 28%. Це дуже мало в зв'язку із тим, які ми кошти отримали, виходячи з того, ми лише могли запропонувати такі оплати праці. В колективному договорі передбачено норму від 1000 до 1500 5% від дохідної частини, незважаючи за обов'язково 30% без урахування дохідної частини, від 1500 до 1800 – 10% від дохідної частини лікаря.
Аліна Габор каже, зараз саме проводять перерахунки і у березні лікарі отримають значно більші зарплати, але вони залежатимуть від кількості пацієнтів.
От, наприклад, якщо лікар пропрацював, стаж роботи має 30 років, має вищу кваліфікаційну категорію і має 1800 пацієнтів, це сімейний лікар, то його заробітна плата буде складати 22 тисячі 500 гривень. 10 лікарів таку мають гідну заробітну плату.
Дохід зростатиме разом із кількістю пацієнтів. Найбільші доплати передбачені для тих, хто обслуговує дітей та стареньких. Головний лікар запевняє, у тому, щоб зарплати сімейних лікарів росли, зацікавлені всі, бо фахівців катастрофічно не вистачає. Сьогодні на місто та район 19 сімейних лікарів і 13 вакансій. Ганна Товт, Єгор Деркачов, Sirius News.